Податкові новації. Уже з січня сума сплати єдиного податку для підприємців-спрощенців першої та другої груп дещо зросте, адже вона, пояснюють у ДПС, залежить від розмірів прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати, яка упродовж наступного року становитиме 6700 гривень.
Ну, сума єдиного податку в 2023 році становитиме для першої групи 268 гривень, для другої групи 1340 гривень. Ну, ще раз тут хочу сказати, що сплата єдиного податку не є обов'язковою сплатою для підприємців першої, другої групи, а здійснюється лише за можливість. Аналогічно зі сплатою ЄСВ за підприємця, кожен за себе. Але за періоди, в яких не було сплати ЄСВ, страховий стаж не буде нараховуватися підприємцем. Мінімальний страховий внесок, який підприємці сплачують за себе чи роботодавців за найманих працівників, тобто з мінімальної заробітної плати, 1474 гривні. Тобто мінімум, який необхідно роботодавцю сплатити за найманого працівника, він буде складати 8174 гривні. Утримати ПДФО, крім того, і військовий збір 1306 гривень.
Відповідно, зросте і ліміт доходу для ФОПів, який теж залежить від розміру мінімалки. Вступлять у дію в новому році і зміни, які стосуються платіжних терміналів для безготівкових розрахунків з покупцями. Зокрема, із січня їх наявність стане обов'язковою для усіх торгівців, які провадять діяльність у населених пунктах із чисельністю населення понад 25 тисяч осіб.
Тобто вони з 1 січня 2023 в обов'язковому порядку повинні мати РРО, ПРРО і термінали. З 1 січня 2024 року наявність терміналів стане також обов'язковою для тих торгівців, які ведуть свою діяльність в населених пунктах, де чисельність населення від 5 до 25 тисяч осіб.
Торкнуться зміни в законодавстві і суб'єктів господарювання, які здійснюють обмін валют. З 2023 року запроваджується авансовий внесок з податку на прибуток підприємств для пунктів обміну іноземних валют, який сплачуватиметься щомісячно. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.